Територія боротьби.
Вітаю, ви слухаєте Українське радіо. В ефірі проєкт «Територія боротьби», в студії Владислав Матюхін. Сьогодні в нашій програмі розкажемо про таке. В Україні запрацювала міжнародна платформа зі звільнення незаконно утриманих Російською Федерацією цивільних осіб у рамках реалізації четвертого пункту української формули миру. Частина внутрішньо переміщених осіб з першого березня більше не отримуватимуть щомісячну допомогу від держави. Говоримо з юристкою, хто зможе продовжити ці виплати. Вже десять років Україна перебуває у стані війни з Російською Федерацією. І ще з дві тисячі чотирнадцятого року країна-агресорка незаконно затримувала десятки цивільних осіб з проукраїнською позицією. Спочатку в Криму, потім на тимчасово окупованих територіях Донбаса, а вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на нових окупованих територіях. Затримати можуть будь-за що – за публічну демонстрацію своєї громадської позиції чи за жовто-блакитну стрічку на одязі, або просто за надуманим приводом. Деяких затриманих відпускали після так званих бесід, інших катували, а потім вивозили в невідомому напрямку. Перебування більшості з них наразі невідоме. Україна офіційно визнала зниклими безвісті двадцять вісім тисяч громадян. Днями в Україні запрацювала міжнародна платформа за звільнення незаконно утриманих Російською Федерацією цивільних осіб у рамках реалізації четвертого пункту української формули миру. Мету запуску платформи розповів під час обговорення в Українському кризовому медіа-центрі Олександр Кононенко, представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини в системі органів сектору безпеки і оборони. Це об'єднати зусилля, щоб звільнити цивільних осіб, яких незаконно утримує Росія.
Це відбувається в рамках виконання четвертого пункту президентської формули миру. Така платформа була створена, Міжнародна коаліція щодо повернення дітей. І за такою ж аналогією розпочалися дії стосовно цивільних осіб. Ми вважаємо, що це дуже, скажімо, такий позитивний сигнал, тому що важливим є той факт, що проблематика цивільних громадян, цивільних громадян, які незаконно засуджені, які є жертвами насильницьких зникнень, вона почала бути чутною, скажімо, на міжнародному рівні. Фактично можна сказати, що до цієї коаліції співголовами, крім України, зрозуміло, є Канада і Норвегія, які вже це підтвердили. І крім цих країн, дуже значна кількість висловила попереднє бажання увійти до цієї групи. Взагалі в зустрічі приймало біля п'ятдесяти представників різних країн і міжнародних організацій.
Крім цього, можу сказати, хотілося б дочекатись публічної інформації. Під час останніх перемовин, які відбувались в Катарі, є зацікавленість цієї країни також долучитись до питання повернення і звільнення наших цивільних заручників, цивільних громадян.
Україна безперервно веде переговори про повернення не тільки військовополонених, але й цивільних заручників. Проте щодо останніх не існує ніякого механізму обміну, а Росія відмовляється їх віддавати без жодних пояснень. Навіть попри чисельні свідчення, розслідування міжнародних організацій та залучення Міжнародного комітету Червоного Хреста. Про це розповіла Наталія Ящук, координаторка управління проєктів Центр громадських свобод.
Перш за все, я хотіла би, мабуть, повернутися в минуле, це дві тисячі чотирнадцятий рік, адже ця проблема існує і стала не з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а з дві тисячі чотирнадцятого року, саме тоді, коли зайшли російські військові в Крим і зайшли на територію Донецької і Луганської областей. Мабуть, всі знають про таке місце, як ізоляція, де утримували цивільних людей, де їх катували, де їх вбивали фактично. Це були люди з тимчасово окупованих територій. І в нас є багато свідчень того, що з ними там відбувалося. На жаль, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ця проблема стала дуже великою. Людей на окупованих територіях почали затримувати з невідомих причин. А якщо сказати відверто, то ці причини були нам відомі. Ці люди здійснювали або волонтерську допомогу, як то надання медикаментів, пошук медикаментів, надання продуктів, води. Один із яскравих прикладів – це приклад Гостомельський, коли родина одних із простих робітників намагалася завести воду в Бучу і допомогти людям, за що були затримані. Це родина Сергія Любіча. Сергія затримали, а його сина просто розстріляли. Ось за такими ось причинами російські військові і затримували наших цивільних людей. В подальшому вони вивозили їх, якщо ми будемо брати, наприклад, Київську область, вивозили їх на територію Білорусі в Наровлю. І це має знати весь світ, що Білорусь брала участь у викраденні цивільних людей. Це перша причина. Друга причина, за якою затримували цивільних людей, це їхня активна позиція, проукраїнська активна позиція. Їм потрібно було цей супротив приглушити, тому цих людей забирали, ув'язнювали і вивозили на територію як Російської Федерації, так і на тимчасово окуповані території. Таких місць утримань На сьогоднішній день більше ста, де тримають і цивільних людей, і військовополонених.
За словами пані Наталії, ми усвідомлюємо масштаби затримання цивільних українців, а також те, що відбувається з цивільними заручниками після затримання і в яких умовах вони перебувають в місцях несвободи. І тільки після того, як хтось повертається звідти, можна дізнатись про це.
Умови утримання цих людей жахають, тому що за нашими даними ці люди хворіють, хворіють на туберкульоз. Знову ж, за нашими даними, це понад двадцять відсотків таких незаконно утримуваних осіб. Їм не надається медична допомога. Харчування у них жахливе. Одна із найгучніших справ, яку ми вели, це справа вчительки з Броварів Вікторії Андруші. Родина звернулась фактично відразу до нас, і ми прийняли рішення розголосити цю справу. І розголошували її по всьому світу. Про Віку знали насправді в усьому світі. Її незаконно затримали на території батьківської хати в Чернігівській області, село Старий Биків. Звідти її вивезли на територію Російської Федерації в Курськ, де утримували понад шість місяців. Ті катування і ті умови утримання, які вона пережила, вона засвідчила. І я сподіваюся, що ця справа також буде розглянута Міжнародним кримінальним судом, і ті воєнні злочини по відношенню до цивільних осіб, які були здійснені, вони будуть засуджені, і воєнні злочинці понесуть покарання.
Історії, як і чому затримували цивільних, безліч. Одну з них розповіла Олена Цигіпа, дружина незаконно засудженого на Херсонщині активіста Сергія Цигіпи.
Я хочу сказати лише про те, що військові полонені і цивільні полонені, вони всі знаходяться в жахливих умовах. Цивільних полонених намагаються тиснути, принижувати. Сергій, він як письменник, як журналіст, він дійсно у місті Нова Каховка, яка і досі знаходиться в окупації, він намагався висвітлювати всю правду, щоб бачив весь світ. Ми зрозуміли, що в новинах з двадцять четвертого лютого про наше місто нічого не кажуть. Ми не зрозуміли, чому. А потім зрозуміли, що просто немає істочника, хто міг би цим поділитися. І Сергій став висвітлювати на сторінці в Фейсбуці, в телеграм-каналі. До нього стали телефонувати, це були прямі ефіри з один плюс один, з інших каналів, навіть із-за кордону. І дійсно він був дуже незручним, тому що він був таким прикладом яскравим для людей, які знаходилися в окупації, були розгублені, що треба чинити спротив, інформаційний спротив. Тому що зброї в місті не було, військових не було, ми залишилися на самоті з окупацією. І Сергій, він зробив свою велику справу своїм прикладом, тому що він інформаційно чинив самооборону.
І за шпигунство, так як засудили Сергія Цигіпу, дали йому тринадцять років, можна було засудити і мене, і кожного, хто знаходиться в окупації, тому що ми всі були партизанами. Ми дійсно допомагали Зе Се У, інформаційно допомагали.
Часто рідні затриманих не знають, що робити, якщо близька людина опинилась у заручниках, куди звертатись за правовою та психологічною допомогою, як знайти тих цивільних та військовополонених, чиє місце перебування невідоме. Аби підсилити свої голоси і звільнити найрідніших людей, їхні родини об'єднуються в громадські організації та ініціативні групи. Громадська організація «Цивільні в полоні» об'єднує родичів людей, що опинились у російському ув'язненні. Тетяна Маріна, яка теж чекає рідну людину, чоловіка-іноземця, українського волонтера Маріо, розповіла, як вони намагаються донести суспільству правду про людей, про яких дуже мало говорять.
Наша організація намагається усіляко розголошувати ситуацію, що склалася. Наша організація допомагає інформаційно родичам зниклих безвісти, тих людей, що знаходяться в полоні. Наші голова Катерина Дячук Малахова, а також Юлія Хрипун, вони ведуть активну діяльність, вони намагаються усіляко всю цю тему підтримувати на слуху, викликати цікавість у нашого суспільства, тому що ми стикнулися з таким моментом, що насправді це горе, яке з нами трапилося, воно стосується лише нас. Так, суспільство десь у чомусь, можливо, співчуває, десь у чомусь намагається підтримати, але якихось рішучих кроків для того, щоб міжнародна спільнота була задіяна, щоб ця тема стала голосною в українському суспільстві, такого не відбувається. І ми також стикнулися з таким моментом, що військовополонені, які звільняються з полону, по-перше, вони не знають про таку проблему, як і все українське суспільство. А по-друге, вони вважають, що до цивільних ставляться набагато більш м'яко і поблажливо. Але насправді це не так. Тому що росіяни вважають, що цивільні, які вони потрапили, мають проукраїнську позицію, це їх власне волевиявлення.
На заході директор Харківської правозахисної групи Євген Захаров звернув увагу на долю окремих категорій громадян. Наприклад, з Херсонської області вивезли приблизно п'ятсот людей з психічними захворюваннями. Де вони поділися, абсолютно невідомо. Ще вивезли приблизно тисячу одиноких літніх людей. Вони всі розселені у Краснодарському краї і в Україну повернутись не можуть. Із запуском міжнародної платформи за звільнення незаконно утриманих Російською Федерацією цивільних осіб здійснюються заходи дипломатичного впливу, спрямовані на створення стоп-ефекту для Р Ф. Про це написав Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини в Україні. За його словами, мета платформи – донести, що необхідно видати ордери на арешт Міжнародним кримінальним судом російських посадових осіб, які винні в насильницьких зникненнях українських цивільних осіб у Р Ф та на тимчасово окупованих територіях.
Територія боротьби.
Ви слухаєте Українське радіо. Далі розкажемо про нові правила отримання виплат від держави для внутрішньо переміщених осіб. В Україні з першого березня частина переселенців більше не отримуватимуть щомісячну допомогу від держави. За новими правилами уряд аналізує матеріальну спроможність внутрішньо переміщених осіб, причому не кожної окремої людини, а родини загалом. За інформацією головної юристки з питань стратегічного судочинства благодійного фонду «Право на захист» Юлії Науменко, допомогу на проживання автоматично буде продовжено на шість місяців найбільш вразливим категоріям переселенців, які не мають змоги працювати.
Слід зазначити, що зміни до постанови триста тридцять другої вони передбачають надання допомоги на проживання найбільш уразливим категоріям населення. Це особам з низьким доходом або особам, які є непрацюючими. Тут слід зазначити, що ми маємо розмежовувати осіб, які автоматично будуть отримувати допомогу на проживання, і осіб для отримання допомоги на проживання, яким треба буде подати відповідну заяву. А автоматично на другий шестимісячний період без подання заяви виплати допомоги на проживання будуть продовжені особам, які втратили працездатність, зокрема, це йдеться і про пенсіонерів за віком. При цьому має бути врахований майновий ценз, тобто ці особи мають отримувати пенсію не більше як дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Це становить чотири розміри прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Також це особи з інвалідністю першої або другої групи, це діти з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, а також це діти, які хворі на тяжкі захворювання, перелік їх міститься в триста тридцять другій постанові. А також це діти-сироти та діти, які позбавлені батьківського піклування, особи з їх числа, які є віком до двадцяти трьох років. Цим особам мають продовжити виплату автоматично. Проте, якщо все ж таки виплата не була продовжена таким особам, вони мають право звернутися за отриманням допомоги на проживання. І е, така допомога на проживання має бути призначена.
Крім того, за подання заяви допомога має бути призначена родинам та окремим особам. Далі пояснює юристка благодійного фонду «Право на захист» Юлія Науменко.
Зокрема, сім'ям допомоги на проживання буде призначатися тоді, якщо їх середньомісячний сукупний дохід на одного члена родини, який є отримувачем такої допомоги на проживання, не буде перевищувати, я вже зазначала, суму в дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Тут е, слід зазначити, що є також додаткові умови, крім майнового цензу. В складі е, сім'ї має бути обов'язкова непрацююча особа працездатного віку, яка здійснює догляд за дитиною до чотирнадцяти років або В сім'ї виховує троє і більше дітей до вісімнадцяти років. І всі діти мають проживати в сім'ї. Також це може бути непрацююча особа, яка на дату звернення за такою допомогою вже зареєструвалася в центрі зайнятості як безробітна або як така, що шукає роботу, зокрема для отримання ваучера на навчання, але ще не працевлаштувалася. Тобто це теж допустимо, коли особа, яка не працевлаштована, може все ж таки отримати допомогу на проживання. Також будуть отримувати допомогу на проживання сім'ї, там, де є особа, яка доглядає за особою з інвалідністю першої групи або дитиною з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, або особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, а також особою, яка досягла вісімдесятирічного віку і за дитиною, яка хвора на тяжкі захворювання, згідно переліку, знову ж таки. А також, коли у складі сім'ї є працездатні особи, які працюють, провадять підприємницьку діяльність або незалежну професійну діяльність. Тобто це ті вимоги, коли все ж таки непрацездатна особа або працездатна особа, яка є в сім'ї, може отримувати допомогу на проживання. Тобто допомогу на проживання буде отримувати вся родина. Окремо за заявою допомога на проживання може бути продовжена малолітній дитині, яка прибула без супроводу законного представника за заявою її представників, також вагітній жінці після тридцятого тижня вагітності, а за певних умов після двадцять сьомого тижня вагітності, які віднесені до категорії постраждалих осіб від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Також особам, які втратили працездатність, може бути призначена допомога, але при цьому вони не мають права на пенсійну виплату і та або отримують державну соціальну допомогу відповідно до норм законодавства. При цьому я хочу зазначити, що згідно вказаної постанови допомога на проживання чітко зазначено, що не призначається особам, які перебувають на тимчасово окупованих територіях.
Також внутрішньо переміщені особи можуть звернутися за безкоштовною консультацією до благодійного фонду «Право на захист». Юристи цієї організації надають безкоштовну вторинну допомогу. На цьому час нашого ефіру підійшов до свого завершення. Слухайте Українське радіо, яке доступне й на тимчасово окупованих територіях.
Територія боротьби.
Российские военнослужащие. Вооруженные силы Украины продолжают, шаг за шагом, возвращать свои территории. Вас же, ваши командиры, используют как пушечное мясо, оставляя умирать без еды и воды в окопах, которые постоянно обстреливают. Обратите внимание, что дети тех, кто вас сюда послал, не участвуют в боевых действиях, а находятся за границей, на территории тех государств, которые ваши чиновники и генералы называют вражескими. Большинство молодых парней не тяготят себя желанием служить или сидеть рядом в окопах.
Они используют свою бесценную жизнь на свое усмотрение, а не тратят ее на амбиции российских генералов и политиков. Ваши жизни Россия оценила в сущие копейки, ведь в большинстве случаев родственники погибших на войне в Украине не получат ничего из обещанного. Если у тебя не получилось убежать в Россию, воспользуйся обменным фондом. Это не плен, которым вас пугают ваши командиры, это действующий способ вернуться домой или в любую другую страну. Для этого тебе нужно примотать на автомат белую тряпку, выйти к позициям украинских военных и громко сказать «Обменный фонд». Если же у тебя есть средства связи, воспользуйся телефоном плюс тридцать восемь ноль шестьдесят шесть пятьсот восемьдесят тридцать четыре девяносто восемь или плюс тридцать восемь ноль девяносто три сто девятнадцать двадцать девять восемьдесят четыре. Помни, твоя жизнь не принадлежит твоим командирам, твоя жизнь зависит от тебя.